Вітаю вас, друзі! З вами знову, а вже ж Шаман, і я закінчую сьогодні проходити останні святині в грі The Legend of Zelda Breath of the Wild. І ось на фоні я вам показую, що в мене був один квест не пройдений, а святиня, пов'язана з ним, була пройдена. І мені залишилося лише активувати цей квест, щоб його здати. Сподіваюсь, я зрозуміло вам розповів. Добре, сьогодні ми проходимо парочку квестів в селищі КакаРіко, котрий я не проходив раніше. Один із них ми можемо виконати лише після того, як перед ним виконаємо два квестики, перший з котрих береться у Піканго, і він пов'язаний з місцевою великою феєю, а також другий квест виконується ось тут. Береться він в Кадо, і пов'язаний він з його куріпочками. І пов'язаний він з його коко, котрі розбіглися по всьому селищу, і треба буде їх збирати. Якщо виконували ці квести, то тоді ви зможете пройти і третій, але виконати його ви можете лише вночі. Отже, відпочиваємо біля вогнища, слідуйте за мною, не загубитесь. Заходимо в гості, розмовляємо з Ласлі, і вона нас прохає, щоб ми випустили для неї світлячків. Так що заздалегідь запасіться світляками і подаруйте посмішку дівчині. А нам необхідно сходити тепер до імпи і подивитися на оцю ось сферу. Але цієї ж ночі вона буде на місці, а ось другої ночі вона щезне. Ну і щезне вона, до речі, за умови лише, якщо ви пройшли три попередніх квести. Отже, наступної ночі сфера в нас пропала, що робити ми не знаємо, ми ніч проводимо з паєю і заспокоюємо. Не знаю, що ми там вночі робили, Лінк з паєю, але на ранок все нібито ок. І тепер нам необхідно знову дочекатися до вечору і прослідкувати за одним місцевим жителем. І наш підозрюваний ось цей ось Доріан. Що ж, ми біля вогнища чекаємо до вечору, і потім близько о десятій він кудись вирушає. Ну а ми слідуємо за ним, але так, щоб він нас не помітив. Я, звичайно, прискорю цей відосик, тому що нам іти дуже далеко і дуже довго, і якщо що, то ви й самі розберетесь, в принципі.
І ось нарешті ми дібралися до місточка. Тут нас чекає цікава катсценочка і не менш цікава розмова. Можливо, ви потім самі почитаєте і у всьому розберетесь. Ну і врешті-решт ми повертаємо загублену сферу, а також відкриваємо таємну святиню. Ну що ж, пішли подивимося, що там нас чекає. До речі, на мапі воно знаходиться ось тут. Забираємо нашу нагороду. І це, друзі, до речі, не все. Ця святиня була для мене фінальною, ну, звичайно, не рахуючи ді ел сі-шних. І після цього мені відкрилося додаткове завдання. А саме треба піти буде і отримати нагороду. Слідуємо за вказівкою, і тут на нас чекає три скриньки. Найс, нібито все супер. Але не так супер для мене. Тому що в мене в кишенях не виявилося вільного місця. А ось тепер можна й приміряти на себе нагороду. Ну а я дякую вам за увагу. Сподіваюся, ви теж пройшли всі святині. А якщо хто не пройшов, то пишіть в коментарях під відео, можливо, я комусь чимось зможу допомогти. Заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games, а також на Twitch Шаманаїдос. Любіть маму і слава Україні!